Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 12 квітня. Це субота, і ми відтак підіб'ємо підсумки тижня. Головними цими підсумками є те, що загострення бойових дій ми відчуваємо на Сумському, на Торецькому, на Лиманському напрямках. Це поруч із тим, що Покровськ все ще залишається найбільш активним у сенсі кількості бойових зіткнень від противника, а це радше Покровськ-Курахове, тобто два такі напрямки, які збирають на собі найбільшу кількість атак. Сьогодні побіжно пройдуся по цих напрямках, але свою увагу зосереджуватиму на Торецьку і на Сумщині. Розпочну якраз таки з півночі. Ну а ви неодмінно підпишіться на нас, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Отож, розпочнімо. Сумщина, не тільки Сумщина, точніше, Сумщина, <clears throat> Харківщина та Чернігівщина. Про ці три регіони, три вже регіони, ще й про Чернігів почали говорити як зону небезпечних, активних майбутніх потенційних бойових дій. Зокрема, вчора в українських медіа з'явилася інформація з посиланням на джерела про те, що, мовляв, наші журналісти дізналися від джерел в Генштабі про те, що переміщаються додаткові резерви наші зараз на, зокрема, напрямок Чернігівщини, оскільки очікуються і там активні бойові зіткнення, наступи з боку противника. Ну, дивіться, я не буду заперечувати тут, я не буду посилатися на анонімних чи не анонімних інсайдерів і джерел. Я лише скажу те, що наші підрозділи, в принципі, на Чернігівщині були завжди присутні. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Зараз я конкретно по цифрах пройдуся, для того, щоб не зменшувати загрозу. Загроза, безсумнівно, є, і навіть цифри ті, які ви почуєте, вони доволі такі значні. Насправді у ворога, у ворожого його всього угрупування групи військ «Сєвєр», ось цієї, яка включає Брянську, Білгородську та яку там ще Курську області. Так от, <clears throat> загроза є, але така подача інформації, коли йдеться про те, я вчора читав, це BBC Україна писала про те, що окупанти можуть хотіти взяти Суми в там ледь не оточення, в клешнями відрізання і тому подібне. Ну, станом на сьогодні це нереалістичний сценарій. От станом на сьогодні. В перспективі так, можливо, я чогось не бачу. Але по цифрах, те, що наводить, зокрема, аналітики інформаційного спротиву, от вони говорять про те, що, по суті, ці загрози для Чернігівщини, Сумщини, Харківщини – це групи військ ворожих Брянськ, це групи військ ворожих Курськ і Білгород. І, відповідно, в них всіх Яка чисельність військ? Брянськ – це 11,5 тисяч військовослужбовців. Тут би я взагалі не виключав, що ще наші операції можливі. Курськ – це 60 тисяч військовослужбовців, і це насправді є найбільш небезпечний напрямок. Білгород – це 55 тисяч російських військовослужбовців. Якщо ми говоримо по Білгородщині, давайте отак от і пройдемося, то зараз ці 55 тисяч в основному задіяні в значній кількості на тиску на Липцівському або на підтримці радше ворожого угруповання на Липцівському та Вовчанському напрямку. Тобто вони потрапили сюди, не зуміли пройти, не знають, що робити, і фактично що спалюють тут свої резерви. Ось ця велика частка їхніх військ з групи військ Білгородська, вона задіяна саме тут на Харківському напрямку. Якщо ми говоримо по Брянський напрямок, то що найперше, напевно, тут можна говорити? Так, це єдине те, що останнім часом ми на напрямку Новгород-Сіверська, навпроти населеного пункту Погар, там, де є і КПП Погар, ми бачили низку авіаударів наших військ. Тобто, якщо там відбувається, якщо там є активна робота авіації, то безсумнівно і зрозуміло, що ось цей район, цей напрямок Брянщини, він є потенційно активним, гарячим, можливим, ймовірним. А от для чого, тут я не знаю відповіді. Для того, щоб ворог тут проводив свої диверсійні розвідки, так він і так їх проводить. Чи для чого? То для того, щоб ми якісь дії розпочали. Це, можливо, цікаве запитання. Тому те, що пише РБК України, це, здається, писало про те, що переміщення підрозділів наших військ зараз відбувається на Сумщину і Чернігівщину з метою відбиття ворожих дій. А чому не з метою нашого наступу? Ну, насправді. Тому що зараз, як показує практика, це дуже перспективна і цікава історія. Ну і Курщина. Курщина, направду, в силу кількості військ залишається найнебезпечнішою, найгарячішою. 60 тисяч військ, які тут намагаються тиснути, зокрема, на Басівку. До речі, Басівка, правильний наголос. Я от останні кілька днів казав Басівка, тому що вони мене чомусь збили кілька моїх колег, які мені казали, та слухай, Басівка, правильно, Басівка. Людина вчора написала у коментарях Басівка, Василю. Я перевірив іще раз по наголосах, і справді правильний наголос Басівка. Так от, друзі, відповідально заявляю про те, що в Басівці немає, є присутність російських військ, але немає контролю російськими військами цього населеного пункту. Чому, розповім просто, ну, в якійсь мірі кумедну історію від свого товариша, з яким ми познайомилися, так можна сказати, оскільки він став підписником мого телеграм-каналу. Власне, вас теж закликаю на нього підписатися. В описі до цього відео ви знайдете на нього прямий лінк, посилання. Ось так, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, як бачите на екрані. Це мій авторський блог Пехньо, який я сам, власне, наповнюю, сам веду, тому буду радий вас там бачити. Отож, Що розповів цей мій товариш? Він десантник, оператор БПЛА з командного складу, і він розповів, що нещодавно була доволі кумедна ситуація, хоча добре, що вона добре закінчилася. Кумедність її полягала в тому, що наші оператори певних комплексів їхали на роботу, і випадково, ну таке буває на війні дуже часто насправді, не туди звернули і заїхали в Басівку. Вони там покружляли, зрозуміли, що щось не те, виїхали, тому що там просто жодної хатини немає. Жодної хатини, все знищено в нуль просто, під фундамент. Швидко виїхали, ніякий ні ворожий, ні наш дрон їх не вполював. Виїхали, вернулися і потім зрозуміли, що не були в Басівці. Тобто я веду до того, що якби це було вороже село, ну то, повірте, такої б історії, вочевидь би, не траплялося. Ну і от те, про що я кажу, це є підтвердженням того, що Басівка не перебуває під контролем противника, вона перебуває під контролем дронів, тому що ворожі війська сюди заскакують, їх знищують, вони знову заскакують, їх знову знищують і тому подібне, і так далі тут все відбувається. Останнім часом, до речі, з Курщини з'явилося повідомлення про те, що певні підрозділи БПЛАшників ефективних, ті, які зарішали, так би мовити, курську операцію, почали перекидати в напрямок Покровська, Покровськ-Торецьк, і саме тому тут зараз активно погіршилася ситуація, зокрема в районі Торецька, про що вчора, до речі, в своїх окремих постах розповідала аналітики Deep State. Ну, отже, що тут відбувається? От ці в числі одних з останніх змін на мапі Deep State в районі Олександрівки, Пантелеймонівки, які відбулися. Ці якраз таки зміни і описуються у постах Deep State, і, по суті, ситуація тут є такою, яка демонструє значне погіршення нашого становища на цьому напрямку, але є декілька нюансів, які я зараз розповім. Отже, ну, по-перше, погіршення цього становища полягає в тому, що населені пункти Пантелеймонівка і Олександропіль росіяни зайняли. І це їхнє досягнення останніх буквально таки днів. Цей тиск, як зазначають аналітики Deep State, відбувався поступово, з нарощуванням інтенсивності, і, на жаль, противник знайшов слабкі місця в обороні і в підсумку окупував ці населені пункти. Велику роль якраз таки зіграла активізація дронів в цьому районі з боку противника. І при цьому росіяни якраз таки використовують методику знищення позиції в нуль до максимально неможливості її утримування. Не лише дронами, але й кабами. Кабами, друзі. І це дуже важливий аспект, який я ще додатково хотів проговорити у сьогоднішньому стрімі. Стосується він якраз таки кабів в сенсі того, що, ну, власне, ця зброя Вона все рівно більше як 100 кабів щоденно приземляється на нашу територію, на нашу землю, знищує наші позиції. І я нещодавно почув таку тезу від одного розумного бійця, який каже: нам треба щось придумувати в сенсі, окей, боротися з кабами ми не можемо. Ну, от об'єктивно, у нас немає ресурсів і можливостей для того, щоб боротися з кабами. Є F-16, але вони не мають тих далекобійних ракет. Хоча з їхньою появою все ж таки каби стали так, акуратніше носії кабів підлітати до фронту і дещо далі скидати. Знищувати ці літаки ми не можемо. Петріотів F-16 нас не вистачає, ми ними не ризикуємо, нема цього ресурсу, щоб знищувати. Ми можемо дронами або нашими ракетами знищувати теоретично склади з ракетами, з бомбами, кабами, коли ми їх десь там виявимо і туди прилетить, як це було, наприклад, у Торопці. І ми можемо знищувати літаки, коли вони на стоянках своїх перебувають, але це дуже велика рідкість і дуже велика вдача має статися. Відповідно, ну, знову ж таки, треба змиритися. Поки що, принаймні, каби і носії їхні ми знищувати не можемо. Що робити? Як відповідати паритетно росіянам на цей от їхній великий вогневий вал, який вони створюють, знищуючи ось так позиції, про що пишуть Deep State і тут, зокрема, на Торецько-Покровському напрямку. Є ідея, що потрібно масштабувати виробництво наземних, важких наземних дронів камікадзе. Вони не дешеві насправді, але спробувати їх використовувати як таку зброю підвозу, наприклад, для важкої вибухівки. Чом би й ні. Потім дрони зі скидами. Тобто не коли наша авіація скидає, а коли дрони скидають, такі дрони вже були зафіксовані, зокрема на Брянщину літали наші літачки дистанційно керовані, які скидають так само фаби. Ну, тобто нам треба щось робити, от просто математично, в чому логіка? Математично помножити 1 на 2, скільки там, 100 на 250 кілограмів скидають вибухівки щодня росіяни по наших позиціях. Це ось цей от вал вогневої потужності, які вони здійснюють на нашу оборону. Нам потрібно бодай досягнути паритету, нам щось треба робити, нам треба щось важке так само на них кидати. І це насправді питання до наших інженерів, щоб це придумати, бо коли ти постійно, це знаєте, це виглядає, наче ми постійно підставляємо щоку, по ній б'ють, і ми нічого не можемо відповісти. От абсолютно геть нічого не можемо відповісти. Це дуже складна ситуація при таких умовах оборонятися. Так от, власне, маючи тут вогневу перевагу на цьому напрямку, як пише Deep State, росіяни зуміли зайняти позиції і в Олександрополі, і в Пантелеймонівці. Більш того, західніше з району Архангельського росіяни також мали просування, і за попередньою інформацією населений пункт Калинове вже є окупований противником.
Це погані новини, це безсумнівно погані новини, те, що ми бачимо просування на цьому напрямку, який, ну, в принципі, не був суперактивним, але зараз в ньому з'являється додаткова логіка. Логіка ця – це повернення фактично що до виконання Костянтинівської операції, коли ворог має змогу по ось цій дорозі, а фактично зараз він рухається паралельно до цієї траси, котра веде далі на Костянтинівку. І це їхня головна мета противника. На Костянтинівку точно так само можна пробитися з району Часового Яру, точно так само з району Торецька. І ось цю всю комплексну операцію Костянтинівка, от під назвою Костянтинівка, зараз реалізовують росіяни на Торецькому, на Краматорському, давайте назвімо його так, напрямку. Так, напевно, на Краматорському напрямку зараз росіяни реалізовують. Почали з південного району, з ось цих територій, з руху вздовж дороги між Донецьком та Слов'янськом. Відповідно, тут є, як я сказав, погані новини, які полягають в цьому просуванні противника. І більш того, ось цей район, на який зараз ворог зайшов, це висота. Далі в нього почнеться спуск донизу, фактично, що аж до Костянтинівки. Зараз я покажу топографічну карту висот, яка продемонструє все це. Ну, зрештою, давайте чого відкладати на потім те, що можна зробити прямо зараз. І те, що росіяни зараз будуть з висот спускатися до низин, це, по суті, непогана, насправді, що новина. Давайте от подивимося на цю мапу. Так, розберімося в ній. Горлівка, на жаль, окупована. Ось, Торецьк. Торецьк, південно-західніше нього є якраз таки ось ці райони, про які я кажу. Бачите, Олександропіль, Архангельське, Калинове. Олександропіль, висота панівна на цьому напрямку, 216 метрів. Архангельське, та сама історія, 210 метрів. І далі на північ йде вже спуск в такі синьо-зелені зони, які є низинами. Тобто в ту ж саму Зорю, Романівку, Олександро-Калинове. От, наприклад, Олександро-Калинове 126 метрів, Олександрополь 217. Що це, друзі, означає? Тут є як і хороша, так і погана новина. Повернімося до мапи Deep State, і я ці новини вам розповім, розкладу. Тобто, якщо ми от дивимося на мапу Deep State і бачимо, що в Пантелеймонівці висота складає 217 метрів над рівнем моря, а в, скільки я казав, тут поближче до Яблунівки, Катеринівки, десь, здається, 126, ну, приблизно, так, 126, тобто фактично там плюс-мінус 100 метрів різниця. Це означає, що з висоти донизу ворожі снаряди і дрони будуть літати активніше. І за рахунок цього вогневого впливу рано чи пізно росіяни зуміють все ж таки по дорозі просунутися от якраз таки до цієї локації. От сюди.
Що це буде означати? Це буде означати автоматичну втрату Торецька внаслідок заходу йому в тил, і це буде означати початок боїв за Костянтинівку. До того моменту, можливо, вже й будуть завершені бої за Краматорськ. Але підійшовши до ось цієї точки низин, тобто опустившись в низини, росіяни тут будуть водночас уже навзаєм, скажімо так, заблоковані нашими підрозділами БПЛА, і не тільки БПЛА, але й артилерією, яка буде знищувати їх от у цьому вогневому мішку. Відповідно, я підозрюю, що найближчим часом, якщо росіяни будуть продовжувати зберігати високу активність і просуватися на Покровсько-Торецькому напрямку, вони, звісно, дійдуть до того, що почнуть бої за Костянтинівку. Але це ж буде водночас і певним рубежем, на якому вони потраплять у криваву баню. Ось такі міркування перспективи. Це не точно, що так станеться, але це один із, скажімо так, сценаріїв розвитку подальших дій на цьому напрямку. Тим паче, що вже зараз по Торецьку росіяни доволі таки глибоко прориваються на цьому напрямку, на напрямку Торецька, тому що навіть от на днях була атака, яка була зупинена доволі таки глибоко за межами Торецька, аж у Неліпівці і на західних околицях населеного пункту. Кілька одиниць бронетехніки проривалося. Відео з їхніми ураженнями показала бригада «Хижак» Національної патрульної поліції, яка працює в цьому регіоні. Ось це ураження танка, здається, в районі Неліпівки. Ну і ураження ворожої колони, яка теж одиничної колони, яка теж там рухалася. Це вже не танк, це якась коробочка ворожа, чи БТР, чи БМП. Ну от його так само уразили, і це вже в районах за межами фактично, що Торецька відбувається, тому безсумнівно, що ситуація тут, ну, далеко не з найкращих в сенсі просування противника. Я думаю, що потрібно прийняти той факт, що фактично ми близькі до втрати населеного пункту Торецьк. Ось така от справа. Ну, паралельно з цим, звісно, не треба забувати, що на Лимані у нас зараз дуже складна ситуація на Лимані. Ну і на Покровську найбільше противник тисне, але поки що, дякувати Богу, він хоч і намагається в деяких населених пунктах, наприклад, у Котлиному він намагається відновити втрачені позиції, це йому не вдається. Наприклад, намагається з Розлива атакувати в бік Богатиря, але це йому, ну, теж не дуже тут вдається, тому що в Розливі ті ворожі успіхи, які були, фактично були запечатані у підвалах і в розвалинах хат, шкіл, пошти, які тут знищені разом із окупантами навічно. Тобто в них перспектив зараз Деблокувати своє перебування ось у цих районах не дуже то й багато. Це, власне, те, про що я кажу, що варто сподіватися, що після проходу Торецька росіяни потраплять в низини, які не дозволять їм далі рухатися. Приблизно ось такий самий сценарій, як на Курахівському напрямку, хочеться бачити і там. Ну, от такі от, друзі, справи. На цьому поставлю, вочевидь, крапку сьогоднішньому огляді. Подякуємо за увагу. На все добре, до нових зустрічей.